Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І сьогодні ми з вами подивимось таро-прогноз на наступний тиждень з сімнадцятого по двадцять третє жовтня. Будемо працювати, у нас буде чотири варіанти. Перший, другий, третій, четвертий, будь ласка. Або камінчик. Він маленький, але він не такий незвичайний. Да? А ще один у нас камінчик. Третій варіант, подивіться. І четвертий, темний, такий прям красунь. Обирайте варіант. Під відео завжди поставлю вам тайм-коди, щоб вам було зручно перецепнути з варіанта на варіант. І три варіанти нехай почекають, а ми з вами переходимо до першого варіанту. Ще раз подивіться, які ви маленькі, але в тільняшках, як то кажуть, полосатики. І будемо працювати в нас з таро-провідцем. До речі, ще раз ми з вами працюємо з колодою. Нова в мене Divine Doors. Подивимося, яка двері буде для вас відкрита на цьому тижні. Дивіться, яка вона гарна. Подивимось, що у вас там за двері відкриваються або зачиняються, хто його знає, що може бути. І так, ви приготувалися, перший варіант. Страшно першим бути, правда? На іспиті. Хоча деякі, наприклад, перші кажуть, на іспит підемо, щоб вже збутися. І не було проблем. І так, тиждень у нас з сімнадцятого по двадцять третє. Що вам принесе радість? Що вас може трошки засмучити? Чого ви не бачите? І порада. Ой. Так. Що вам принесе радість? А радість вам принесе те, що ви виходите з ситуації стагнації. Знаєте, коли скучно і грустно і немає вам якоїсь допомоги. От зараз ви виходите з цієї ситуації, це взагалі дуже круто, оскільки в нас через тиждень буде коридор затемнень починатися, вже треба виходити, вже треба казати, ой, бачите, ще й землетрус. У нас з вами, ем, вибачаюсь, ви виходите з цієї ситуації, оскільки, давайте подивимося, як це ви будете виходити з цієї ситуації. Ви починаєте дивитися вперед. Взагалі вас вітаю. Вас навіть десь ви йдете. Це, знаєте, може бути взагалі вихід з відносин з людиною, коли вже кажете, слухай, я вже тобі не вірю, ти мені вже такого розповідав і такої лапши вішав, арівідерчі. Ви кажете, що я звільняюся з роботи. Абсолютно мене не прикалує.
Те, що шеф не платить гроші, мої колеги такі піран'ї. Взагалі це дуже круто. Я вас вітаю, оскільки вийти з негативної ситуації, перейти цю трансформацію, вам потрібно дуже багато сили. І, можливо, навіть подивимось ці двері. Бачите, аж, аж навіть мені стало цікаво, які ті двері на цьому тижні. Deeper, глибина, глибина. You are not finished, you are not yet done. Deeper and deeper, the best to come, hold on. Ви знаєте, ви уходите в глибину себе, в глибину своїх почуттів, ви починаєте копати. Я вважаю, чи я вас вітаю, що ви докопаєтесь до тієї ситуації, що вам потрібно щось змінювати. І це самий класний момент. Що вас буде а, засмучувати? А, засмучувати вас буде якась фінансова втрата. Знаєте, от ви, можливо, заморозка грошей, або вам зараз Джоб-центр пришле папірець і скаже: так, хлопці та дівчата, ми вам тут переплатили, давайте повертайте. Тому зверніть, будь ласка, увагу зараз на свої фінанси. Що у вас там з фінансами буде робитися? Да, по фінансам ви переходите на, знаєте, скажімо, по судьбі вам буде оця, по долі, да, оця якась фінансова втрата, фінансове якесь заторможення. Тому вам потрібно зараз проконтролювати цю сферу. Будьте, будь ласка, обережними, але це вам допоможе, це допоможе вам побачити матеріальне і духовне в різних сферах. Далі, чого ви не бачите? Ви не бачите, що ото, що ви сумуєте, взагалі не має під собою ніякого ґрунту. Ви знаєте, коли дівчинці хочеться, от сидить вона, сумує, бо їй так хочеться. Вона ще не досумувала до кінця. Дівчата, хлопці, тут в даному випадку дівчата. Ну, я розумію, бувають там критичні дні, хочеться шоколада, плакати і когось вбити. Да? Але виходьте з цієї ситуації, от вам вже карти кажуть, що це у вас в позитиві. Ви цей свій негатив вже закінчуєте, ото сумування. Ви самі маєте створювати свою реальність. І вам для цього потрібна вам порада уміряність. Да? Уміряність – це, дивіться, в нього є дві, скажімо так, сили. Жіноча, да, місяць, і сонце. Це нас баланс. Вам потрібно зараз поставити баланс на своє життя між фінансовим якоюсь сферою, так, і між сферою емоційною, між сферою розуму і між сферою фізичною. Поїдьте, сподіваюся, десь чоловік недалеко, значить, пообміняйтесь енергією, давайте я вам так скажу. Сходіть в кіно, купіть собі свічку, Подивіться якийсь романтичний фільм. Зараз ось субота, я записую це відео, так? Купіть собі, можливо, пляшку вина, або якщо ви не п'єте вино, якийсь смачний сік. Замовте суші, зробіть самі суші, подивіться кіно, поповніть свою енергію, прийдіть в баланс. Баланс між думками, мала, баланс між вашим фізичним станом. І от у вас просто йде новий шлях, ви зараз виходите. Я за вас дуже рада, що ви зможете подолати. І, як ці двері кажуть, глибина, deeper, глибина. Розбирайтеся, хто ви є. Дуже вам дякую. Перший варіант. Будь ласка, пишіть коментарі, якщо потрібні приватні консультації, звертайтеся, ви знаєте, де моя адреса. І ми будемо з вами переходити до... Так, забираю ці двері. Дякую вам. Ми будемо переходити до другого варіанту. Другий варіант. Доброго вам дня, вечора чи ночі, чи коли вам не спиться. Будемо дивитися, що робиться з вами на наступний тиждень, сімнадцятого. Ой, прям бігом летите ви, чи я лечу. Це в мене нова колода, вона трошки схожа на колоду Райдера Уейта. Я якраз закінчила читати пояснення до неї, мануал. Так, що вам принесе радість? Що вас буде засмучувати? Чого ви не бачите? І порада вам. Так? О, <laughs> знову, бачите, як вискочила ця карта. Якісь у вас зміни. І двері. Як же ж без дверей? Да? Другий варіант, скажете, пані Олена, де наші двері? То перший варіант отримав двері, а ми ні. Давай подивимося на ваші двері. О, дивіться, які у вас гарні двері. Не буду розказувати, які. Так. Раз старший аркан. Які ви емоційні. Значить так, другий варіант. Що вам принесе радість? Радість вам принесе вибір. Я вас вітаю. Якщо ви чоловік, то ви зараз обираєте між двома жінками. У нас така невінна дівчинка, да, і друга така собі. Може бути мама. Знаєте, зараз радість може принести вам те, що ваш чоловік вибере, обере вас, а не свою маму, яка казала, не женися на Маланці, вона тобі не підходить, я тобі Оксану знайду. І в даному випадку цей чоловік зробить вибір. У вас той трикутник. І при тому той вибір буде дуже-дуже швидко, да? Да, все-таки, знаєте, в кого там були три, трикутники, як то кажуть, да, любовні, то вас чоловік обере родину. Якщо у вас там з коханкою десь були свої тьорки, як то кажуть, то ваш чоловік залишиться в родині і він обере родину. Або е, значить, мама. Мама піде і буде чекати. Ви знаєте, у вас основа ситуації є така на цьому тижні, що вам потрібно зібрати до кучі свої почуття, свої емоції і свій разум. Потрібно, от бачите, у вас є ваген, це колесниця, зміни. От бачите, лошаді, вони йдуть в різні напрямки. Це означає, у вас є внутрішній роздрайв. Можливо, ви в подорож поїдете, знаєте, і скажете, поїду додому, ем, і там я вже буду розбиратися, чим займається мій чоловік, побачити свою родину. Така може бути подія, яка буде радісна, оскільки це буде на вашу користь. Що вас буде засмучувати? Дуже багато енергії, знаєте. <laughs> Рицар жезлів – це в нас такий чоловік, який, знаєте, все може, всіх кохає, має дуже багато енергії. Він е, взагалі сьогодні треба піти з вами в кіно, потім десь піти в гори залізти, потім ще поплавати і ввечері, щоб не було, приготувати вечерю на двадцять п'ять людей. Це отакий рицар жезлів. Це може бути багато енергії. От ви можете собі дуже багато запланувати на цей тиждень, і потім воно, в принципі, да, може для вас бути не дуже, скажімо, таким, знаєте. Або це справді, ви зараз поїдете додому до чоловіка, король е, мечей. Да? Меч – це в нас е, воздух, це в нас може бути терези, близнюки і водолій. Може, у вас буде кохання чи знайомство, і вас це засмутить, бо це буде для вас, знаєте, от дуже багато всього. Вам потрібно буде трошки так заспокоїтися. Чого ви не бачите? Ви не бачите вашої дороги, що ви зараз направляєтесь. Куди ви там йдете? Ви не бачите, що це очікування вашої дороги, воно вам трошки приносить а, смуток. Знаєте, от в принципі, якщо так проаналізувати, а, розберіться, от все-таки, да, якщо подивитися по пораді, по тому, що не бачите, зберіться докупи, дівчат. Хто в ліс, хто по дрова, лебедь, рак і щука, які у вас зараз внутрі, в душі, ви собі не можете докупи зібратися. Це, це, що зараз перед вами, це наче і дорога, вона додому може бути, да, але ви з таким важким серцем туди відправляєтесь, оскільки вас може і не радувати зустріч з тією людиною, яка буде, коли ви вже приїдете. От вам порада, ви, ви самі можете звільнитися. От жінка з одного боку, да, бачите, в неї очі зав'язані, тіло, руки, але вона може ходити. Ви можете вийти з цієї ситуації, ви можете піти. І є дорога. Мечі стоять тільки. Мечі – це ментальні думки, це те, що є. Бачите, навіть очі зав'язані. Ви просто зараз не хочете, не можете бачити реальності. Чого ви не бачите? Щось ви там зав'язані. Да, дитина. Бачите, це може бути розвиток, це може бути ваша дитина, вам потрібно займатися своєю дитиною, да? Паж жезлів, або це може бути початок якихось відносин. Але тут, от, в принципі, зверніть увагу, карти жезлові, да? Це іде от якась така емоція позитивна, і ви її не сприймаєте. Ви її просто-напросто, той позитив, ви все виходите на негатив. Другий варіант. Дякую. А, дивіться, в нас ще двері були. Uh, Anthony's call in things of my spirit, safe and soul, all things that are lost, so can be found. Круто. Значить, дивіться, двері кажуть, те, що ви втратили, ви ще це можете знайти. Да? Вони кажуть, що а, все, що ми втрачаємо, не втрачайте себе, ви можете себе знайти. Тільки відкрийте двері до себе. Дякую вам за увагу. Другий варіант. Ми зараз з вами вже закінчуємо. Будь ласка, відпишіться. Якщо вам потрібна приватна консультація, звертайтеся. І ми будемо переходити до третього варіанту. Так, третій варіант, я вас вітаю. Ви такі прям як, не знаю, жовток в яйці. І ми з вами подивимося на ваш тиждень. Ми працюємо з вами з колодою е, рунічного таро. Що вам принесе радість на наступному тижні? Що вас може засмучити? Чого ви не бачите? От прям ви взагалі не бачите. І карти питають, що вам робити. І ну і двері. Як же ж без дверей? Да? Я казала, у нас нова колода з вами і в мене Divine Doors, божественні двері. Ми подивимося зараз, які двері нам потрібно відкрити або закрити. Бо, знаєте, не завжди потрібно лізти в ті двері. Можна і побути без них. О, щось таке прям світле, світле, світле. І так, третій варіант. Доброго дня ще раз. Що принесе радість? Що буде вас що засмучувати? Що ви не бачите? І порада. Ви знаєте, в основі ситуації може бути ви. Якщо ви королева мечей, да, це в нас жінка повітряної стихії, це будуть терези, це близнюки або водолій. Взагалі, радість вам може принести, вибачте, рицар Пентаклей. Рицар Пентаклей – це може бути знайомство з хлопцем, є з земляної стихії, це буде діва, тілець або козірожка. Як це любов нагряне, коли ви не чекаєте. І це знайомство, яке відбудеться, воно вам принесе радість. В принципі, да? Якісь нові емоції, якісь нові такі сексуальні, знаєте, хтось закохується от весною, да? А є люди, які закохуються восени. І взагалі кажуть, це відносини, які розвиваються більш стабільними. Скільки пентаклів, в нас земля, в нас така стабільність. Да? Може, це будуть якісь фінанси, які до вас прийдуть, вам просто щось виплатять, кажуть, почекайте, ми тут вам забили пару сотень. Може, вам хтось донації, додації дасть. Да? Тобто вам це буде в радість. Засмучувати вас буде те, що у вас зараз немає, в принципі, ідей. Знаєте, от коли людина інколи почуває себе взагалі виснаженою, да? Коли от їй хотілося б більше енергії мати, а ви цю енергію а, не бачите. Тобто от ви просто-напросто зараз сидите вдома і е, у вас немає сили. Я розумію, що зараз осінь, що зараз нічого ніде не хочеться, і от у вас буде, знаєте, якесь таке, не хватає сонця, дівчат. Хто може сходити в солярій, <laughs> давайте так назвемо, да? От не сидіть вдома дундуком, казав мій тато, колись таке слово цікаве є. Зробіть собі трошки сонця в своє життя, привнесіть енергію. Сходіть в сауну, скупіть собі е, якусь лампадку, щоб були ароматичні масла в квартирі, купіть собі щось яскраве, можливо, якусь лампу, е, купіть собі щось оранжеве. До речі, дивіться, ваш камінь, який випав, це і є сонце. Дивіться, вас буде засмучувати те, що вам не хватає енергії. Подумайте, як вам її хватанути. Чого ви не бачите? Ви не бачите, що у вас все рушиться. Притом, знаєте, по всім фронтам, але це круто. Взагалі є аркани, які є негативними, але в кожному негативі є позитив. Башня, башня, це в якій сфері у вас все рушиться? Застивша у вас ситуація, да. Сердечна сфера, скажімо так. Ви просто-напросто зараз маєте зруйнувати все, що тільки можна руйнувати. Якщо у вас токсичні відносини, а вони у вас є, у вас серце пробите, подивіться, у вас абсолютно пробите серце. І у вас не вистачає енергії.
Руйнуйте абсолютно все. Виходьте з тих відносин, залишайте цю людину. Зараз взагалі перед ем, коридором затемнення, яке в нас двадцять восьмого починається, дуже-дуже прям добре ем, залишити все, що можна негатив, залишити в минулому і перейти через цей коридор в нову реальність, в нового вас. Вам іде порада, це жриця. Жриця – це ваша інтуїція. Подивіться, тут знову вогонь. Подивіться, вас тут випалюють прям. Да? Послухайте своєї інтуїції, зверніться до практика. Якщо вам зараз так погано, ви знаєте, ви не одна в цьому світі. Зверніться до психолога, зверніться до таролога. Є дуже цікаві розклади. Ви знаєте, ми звикли до таролога звертатися, коли кажуть, чи вийду я заміж, там, чи отримую роботу. З тарологом ви можете працювати, наприклад, на такі теми, що блокує мою жіночість, що мені потрібно звернути, на що мені потрібно звернути увагу у розвитку своєї, наприклад, якоїсь езотеричної частинки, або на що мені потрібно звернути, що блокує мене для того, щоб спілкуватися з людьми. Тобто є дуже багато цікавих сфер, які вам допоможе таролог пропрацювати, так само і психолог. Тому зверніться до своєї інтуїції, вона вам допоможе. Оскільки, кажуть, от подивіться, дракон, він повністю все вижигає для того, щоб, ви знаєте, коли все руйнується, у вас будуть просто нові відносини. Ми палимо листя, ми палимо траву восени для того, щоб в нас весною були нові, класні, чудові. Дивіться, такі білі двері, я не знаю, це якийсь символ. Ви знаєте, от я, для мене це, наприклад, чистота. Зараз подивимося. Moment's joy. Sand through the hourglass, yet time could stand still. A moment lasts forever in the bliss of the heart's will. Um, <laughs> до речі, значить, насолоджуватися моментом, да, вам ці двері пропонують. Пісок тече через ем, годинні. Дивіться, я якраз згадала, в мене є пісочні часи. Купіть собі часи. Може, вас це буде розслабляти, третій варіант. До речі, коли я принесла до своєї родини і поклала на стіл, вони кажуть, мама, це нас дратує. Вбери. Можливо, вам потрібно зупинити цей момент і жити в моменті. Ем, цей момент, він буде тривати вічно. Ем, коли ваше серце буде битися, розумієте, в цей момент. Тому третій варіант, ви взагалі круті. Дуже класна інформація для вас. Я вам бажаю, дівчата, хлопці, щоб ви знайшли те щастя. Зверніться до інтуїції або до професіонала. І буде вам щастя. Дуже вам дякую. Відпишіться, будь ласка. Завжди вдячна за зворотній зв'язок, оскільки ви мені допомагаєте також далі вчитися, розвиватися і даєте підказки. А тепер ми, дякую за ваше сонце, переходимо до четвертий варіант. Здрасте. Guten Tag. Як ся маєте? Ви дочекалися чи ви перецибнули? Четвертий варіант. Ми з вами працюємо з колодою. З якою колодою? Ви вже знаєте. Да? сімдесят вісім дверей. Карти прям випадають. І ви почуєте від мене інформацію про те, що буде зараз відбуватися на тижні. І так, що принесе вам радість, що привезе вам не дуже радість, чого ви не бачите, відкрийте очі, і що треба зробити. О, так. А-па-па-па-пам. І тепер двері. Що буде з дверима? Така синенька, гарна. Куди вона там з вами піде? Так, дурак. Упс. Так, і ще в нас зірочка тут така намальована, цікава. Давайте подивимося. І так, що вам принесе радість? Вам принесе радість початок нового шляху. Взагалі, дурак – це крута карта, дивіться, в нього є ключ. Він починає свій шлях, але в нього немає двері. От у вас зараз йде початок на цьому тижні, який буде шляху, <laughs> але ви ще не знаєте куди. Взагалі цікава ситуація, оскільки інші люди знають, куди вони хочуть піти, але вони не знають як. От у вас, у вас є якісь знання, у вас є досвід, да? А, ота казьомочка, там певний досвід є, щось ви з минулого взяли з собою, ключ ви взяли, але куди? Той е, обрив, який ви тут бачите, да, він часто означає, що людина готова зробити перший крок. Перший крок, е, подивимось, куди ви зробите той перший крок. Е, в нові відносини, дивіться, туз е, кубків, да, це в нас хрестини, це в нас щастя. Ви, що ви там вже наробили, <laughs> четвертий варіант? Ви намагаєтеся сімейне життя своє заново це або побудувати, або, можливо, відновити. Ви хотіли б заново почати. І от на цьому тижні, до речі, дуже цікаво перед коридором затемнень, яке починається з двадцять сьомого числа, ви вирішили, напевно, пройшли вже трансформацію. Да? І тут, може, ви вийшли просто з трикутника любовного, і ви вирішили дати шанс. А не дам я шанс ще своєму Василю заново, щоб, може, він а, Щось і буде, знаєте, каже, а мені з тобою дітей не хрестити. От ви вирішили ще дати шанс цій людині і похрестити з ним дитину. Ну, я вас бажаю. Чого ви не бачите? Ви не бачите ваших страхів. Взагалі-то ви боїтеся. Ви боїтеся і ви свої страхи, ви їх у підсвідомість кидаєте. Знаєте, коли людина каже, є така прислів'я німецькою мовою, was ich nicht weiß, macht mich nicht heiß. То, чого я не знаю, мене не турбує. От людина просто-напросто, коли спить, от бачите, да, в тому стані, коли людина розслабляється, тоді вона і дозволяє, наче з одного боку, щоб ті страхи прийшли, їй було вже якось страшно. Але коли вона просинається, ті страхи вони йдуть знову у підсвідомість. Тому така цікава річ з вами відбувається. Чого це вам так погано? Які ви страхи? Ви просто зараз в такій ситуації, розумієте, ви попалили всі мости. Та критична ситуація по п'ятерки чаш, в якій ви знаходитеся, ви самі можете позвати на допомогу. Ті ваші страхи, ви можете їх полікувати. Подивимось, як ви їх можете полікувати. От бачите, полікувати. Я вам сказала якраз полікувати. А, а як лікувати? Давайте вже, якщо ми взялися, як лікувати? Енергію позитивною, да? Можливо, у вас стався, скажімо, роздрай, да, в родині, і ви через те, що у вас був ем, такий трикутник у відносинах, да, ви через це захворіли, ви боїтеся, і вам потрібно знову почати ваші відносини з чоловіком з чистого листа, як то кажуть. Да, вам треба знову похрестити дитину, почати новий шлях. А, чого ви не бачите? Ну, ви не бачите, що життя проходить між вами, знаєте, ви замкнені в цій ситуації, це не ваша ситуація. І те, що ви намагаєтесь її відновити, вона вам е, вона не допоможе. От по е, юстиції, в принципі, це офіційно закінчити ці відносини. Знаєте, коли, бачите, вам потрібен лікар, адвокат, якого треба звернутися, щоб офіційно закінчити відносини. Дівчат, тут четвертий варіант, тут справді про ваші страхи, про родину, про ті відносини, і ви не сама своя, вам потрібно це офіційно закінчувати не сварками, а просто за допомогою адвоката, який він вам допоможе це все вирішити. Така цікава у вас буде, буде да, такий цікавий тиждень. Будь ласка, четвертий варіант. Давайте ваші двері подивимося. The Art of Life. Стиль життя, як ви живете. There is no sacred light in the aura of an invisible life. Be bold in your skin, let your love dance inside. А, немає пожертви, да, чи жертви, як, ем, Знаєте як? Життя має бути таким, щоб ви його бачили. Ви маєте бачити це життя. І е, дозвольте вашій любові е, бути на світлі. Да, я просто так перекладаю швиденько з англійської, як ви зараз живете. А, не потрібно приховувати свої, от бачите, воно прикликається з цією картою. Не потрібно приховувати свої, стояти за тою двер'ю і спостерігати на жит-, за життям. Не приховуйте це все. А, покажіть свої емоції, якщо ви навіть будете сваритися офіційно, свої страхи, свої всі інші почуття. І вам буде щастя, вам буде звільнення, у вас є тільки офіційний а, цей шлях через розлучення. Дуже круто, до речі, це все зробити, а, ці всі кроки перед цим коридором. Це звільнення, це трансформація. Взагалі, чи будете ви довольні результатом? Давайте подивимося. Який буде результат того шляху, отих ваших трансформацій, які ви проходите? Ви будете дивити, жити новим, ви будете дивитися на щось нове, бачите? От ви просто-напросто будете мати можливість е, вчитися новому якомусь мистецтву. Буде вам подарунок від Всесвіту. Круто! Я вас вітаю! Четвертий варіант. Дякую вам велике за перегляд. Будь ласка, пишіть у коментарях або пишіть мені в приват. Буду дуже вдячна. І до наступного разу.